Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами другий день нашого семиденного челенджу ЙОГАЛАТЕС, який я створила для того, щоб в кожного була можливість щоденно займатися своїм тілом, робити його сильнішим, гнучкішим та здоровішим. В описі під цим відео ви знайдете посилання на перший день цього челенджу. А ми з вами переходимо безпосередньо до практики. Ми з вами розпочинаємо на початку килимка у стоячому положенні. Ставимо наші стопи разом, на вдосі підіймаємо руки над головою, беремо їх в замочок, долоні до стелі, виходимо на носочки, легенько підкручуємо куприк і витягаємось вверх, робимо вдих. І з видихом опускаємось до наших ніг уттанасана, видовжили нашу спину. А вдих, виходимо у стояче положення, підіймаємось, потягнулися до стелі. І з видихом опускаємось до ніг. Беремось за протилежні лікті і тягнемось до підлоги. І ще один вдих, руки над головою. Витягнулись до стелі. Зробили вдих. І з видихом опустилися уттанасана. Коли готові, дивимось перед собою, робимо крок назад. Входимо з вами навкарачки. Залишаємо наші долоні під плечима, а коліна під стегнами. І звідси починаємо додавати п'ять великих кругових обертів нашої правої рукою назад. І ще два. І один. Змінили сторону, праву долоню на килимок, лівою рукою п'ять кругових обертів назад. І ще три, два і один. Повертаємось знову в центр. Можна підгорнути пальці ніг. Наступним вдихом розслабляємо живіт, подаємо груди вперед. І з видихом округлюємо спину. Вдих, прогинаємось. А видих, округлюємо спину. І ще три, два, видих і один. Супер, повертаємось в нейтральне положення, випрямляємо по черзі наші ноги, опиняємось з вами в планці. Підкручуємо куприк, втягуємо живіт, виштовхуємось долонями від підлоги. Залишаємось з вами тут на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. З наступним видихом переходимо в собаку мордою вниз.
Потягнулись стегнами вверх, а п'ятами до килимка. Робимо з вами тут декілька вдихів та видихів, за бажанням згинаємо по черзі коліна. І давайте всі разом декілька разів одночасно підіймемо і опустимо наші п'яти. І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Дивимось перед собою, опускаємо коліна на килимок, розслабляємо стопи, крокуємо руками вперед. Потягнулись грудьми до килимка, розслабили підборіддя або чоло вниз. Коли готові, дивимось перед собою, підіймаємось з вами на прямі руки і переходимо до вправ на наші сідниці. Тримаємо м'язи кору в тонусі, підіймаємо праву ногу назад, зігнуту в коліні, опускаємо вниз. І знову підняли, потягнулись п'ятою до стелі, опустили. Руки в нас прямі, за бажанням можна опуститися на лікті. Намагаємось сильно не прогинатися в спині. Робимо тут ще п'ять, чотири, три, два, один. Випрямили праву ногу, завели її в ліву сторону, підняли по центру, завели вправо. І знову вверх, центр. Опустили вліво, вверх, центр. Опустили вправо. І повторюємо таких іще вісім разів. П'ять, чотири, три, два і один. Повертаємо наше праве коліно до лівого. І звідси ми будемо переносити праве коліно до грудей і випрямляти ногу назад. Коліно до грудей, випрямили назад. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Залишаємо праву ногу вверху, натягнули носочок, виштовхнулись руками. Тримаємо тут десять, м'язи кори в тонусі. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Додаємо декілька разів кругові оберти нашою правою стопою. Спочатку в одну сторону, І змінюємо в іншу. І ще три, два, один. Зігнули праве коліно, перенесли його до лівого. І завершуємо на цю сторону наступною вправою. Розкриваємо праве коліно в сторону, опускаємо вниз, підіймаємо п'яту до стелі, опускаємо вниз. І так повторюємо десять разів. І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Випрямили праву ногу вдих і з видихом опустили її вниз, долоні злегка вперед, повертаємось. Собаку мордою вниз. Стопи на ширині стегон, долоні на ширині наших плечей. Відновлюємо трішки тут наше дихання перед тим, як повторити все те ж саме на іншу сторону. І ще тут один вдих. І з видихом опускаємо наші коліна. Опиняємось знову на карачках і змінюємо сторону. Праве коліно залишається внизу, лівою п'ятою ми тягнемось до стелі. Опустили вниз. Вверх і вниз. Не забуваємо тримати живіт в тонусі, прибираємо сильний прогин в нашій спині. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Випрямили ліву ногу, завели її в праву сторону. Підняли по центру, завели ліву. Якщо ваші руки втомилися, ви завжди можете опуститися на лікті. І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Переносимо ліве коліно до правого і звідси коліно до грудей, випрямили ліву ногу назад. Коліно до грудей, підняли вверх. Відчуваємо, як працює наша ліва сідниця. І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Залишаємо ліву ногу вверху. Тримаємо. десять. Виштовхнулись руками. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Додаємо маленьке коло нашої стопою. Спочатку назовні. І змінюємо напрямок в іншу сторону. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер, опустили ліве коліно вниз. І звідси ми направляємо п'яту до стелі, опускаємо, розкриваємо коліно в сторону, опускаємо. Перевіряємо, щоб наш правий лікоть не згинався. І ще сім, шість, п'ять, не махаємо, чотири, три, відчуваємо кожен м'яз, два і один. Завершуємо. Супер. Підгорнули пальці ніг і знову вийшли в собаку мордою вниз. Цього разу ми дивимось перед собою маленькими кроками, переходимо на початок килимка. Опускаємось до ніг. З наступним вдихом виходимо у стояче положення. Руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Ставимо руки на пояс і робимо крок назад. Стаємо вздовж нашого килимка, п'яти всередину, пальці назовні, стопи ширше, ніж наші стегна. Тримаємо руки перед собою, згинаємо коліна, вони будуть у нас в напрямку з пальцями ніг і сідаємо вниз. І звідси ми випрямляємо ноги, робимо вдих і видих, сідаємо вниз. І повторюємо таких десять разів. Кожного разу, як ми підіймаємось, ми скорочуємо наші сідниці. вісім, сім, плечі розправлені, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Залишаємось з вами внизу і по черзі підіймаємо наші п'яти.
Плечі у нас розправлені. І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Тепер ми пружинимо внизу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось внизу, підіймаємо п'яти обидві, опускаємо. Підняли і опустили. І ще вісім. Обережно з балансом. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І залишаємося ще на десять. дев'ять. Розправили плечі. вісім, сім. Сіли нижче. шість, п'ять. Дихаємо. чотири, три, два, один. Випрямили ноги, молодці. Руки на пояс, стопа паралельно над одною. Розслабились вниз. Потягнулись маківкою голови до підлоги. Звідси ми повільно підіймаємось, направляємо наші стопи на початок килимка, робимо крок вперед. Вдих, руки над головою. І з видихом опускаємось до наших ніг. Підіймаємось на носочки, згинаємо коліна, розкриваємо їх в сторони, подаємо корпус вперед і сідаємо з вами вниз. Лягаємо на спину, притискаємо коліна до грудей, робимо вдих. І з видихом ми випрямляємо ноги вверх, беремось руками за головою в замочок, розкриваємо лікті в сторони. Звідси ми з вами, тримаючи наш поперек на підлозі, направляючи ребра до стегон, для того, щоб живіт був у нас втягнутий легенько, ми підіймаємо з вами плечі і опускаємо ліву ногу паралельно до підлоги. Робимо вдих і з видихом змінюємо. І так повторюємо почергово, опускаючи і підіймаючи наші ноги. Лікті розкриті і ще раз притиснули поперек до килимка. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Опустились вниз, коліна до грудей, зробили вдих. З видихом знову підіймаємо плечі, руки вздовж тіла, випрямили ноги. І тримаємо з вами тут десять, дев'ять, вісім, ноги разом, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Притиснули знову. Коліна до грудей. Робимо вдих. І з видихом знову. Руки за головою в замочку. Лікті розкриті в сторони. Ми випрямляємо цього разу ліву ногу паралельно до підлоги, не опускаємо її на килимок. І лівим ліктем ми тянемось до правого коліна. Змінюємо сторону, випрямляємо праву ногу, правий лікоть до лівого коліна. І знову. Змінили. Змінили. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. Супер. Опустились вниз, коліна до грудей. І звідси ми з вами перекатом виходимо у сидяче положення. Долоні перед собою. Виходимо з вами на вкарачки, але переставляємо наші коліна більше назад, тобто вони будуть стояти позаду наших стегон. І ми додаємо з вами віджимання. Перший варіант – це з колін, лікті біля ребер, живіт в тонусі. Складніший, звичайно, можна підняти коліна. Ми з вами робимо десять разів. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Вийшли в верхню планку і перейшли в планку на лівій руці. Ліве коліно для модифікації можна опустити вниз. Дихаємо і тримаємо з вами тут десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Через центр змінюємо сторону. Права рука внизу і ліва розкривається вверх. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо обидві руки вниз, робимо вдих. І з видихом опустили коліна. Сіли на п'яти, потягнулися. Руками вперед, відпочили в позиції дитини.
Підіймаємось з вами у сидяче положення. Руки над головою, вдих. Взялися в замочок, долоні до стелі, потягнулись вверх. І з видихом руки в замок за спиною, відводимо їх назад і вверх. Робимо вдих, з видихом обидві долоні в праву сторону, ліве вухо до плеча. Повертаємось в центр, руки вверх, вдих. І з видихом долоні вліво, голова вправо. І знову повертаємось з вами в центр, опускаємо руки і випрямляємо ноги перед собою. Залишаємо ліву ногу попереду, праву стопу навхрест, вдих, втягнулись і з видихом скручуємось. Повертаємось в центр, міняємо сторону, права нога попереду, ліва навхрест, втягнули живіт, вдих і з видихом скрутились. І знову повертаємось в центр, стопи разом, коліна нарізно, але ми стопи відставляємо подалі від себе. Робимо вдих, подаємо груди вперед, з видихом округлюємо спину. А вдих, прогнулись. А видих, округлили спину. І повторюємо ще три рази. Два. І один. Супер. Збираємо наші ноги навхрест, нахиляємось з вами в один бік. А вдих в центр, нахиляємось в інший. Повертаємось в центр, крокуємо руками вперед, трішки витягуємо ще свою спину. І коли готові, повертаємось знову у сидяче положення, ставимо руки в сторони, на вдосі підіймаємо їх над головою. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі!